Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Які підсумки зовнішнього незалежного оцінювання в Україні та особливості вступної кампанії 2013? Про це ми будемо говорити в нашій студії з Ольгою Стрелюк, координатором громадського спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням та вступною кампанією. Я вас вітаю в нашій студії. І, власне, уже сьогодні можна говорити про підсумки і результати проведення зовнішнього незалежного оцінювання в Україні. От що ви, з якими особливостями вона відбулася цього року і на чому ви хочете наголосити?
Угу. Громадянська мережа «Опора» вже вшосте проводить спостереження так, з 2008 року, так, ми разом з Українським центром оцінювання якості освіти якимось чином так намагаємося теж закріпити систему стандартизованого тестування в Україні.
Тобто практично спочатку проведення.
Вони зі свого боку організовуючи тестування, а ми спостерігаючи за тим, як український і 9 регіональних центрів проводять тестування, і відповідно також спостерігаємо за тим, як учасники зовнішнього незалежного оцінювання, прийшовши у пункт тестування, дотримуються процедури ЗНО чи не дотримуються. І загалом кожного року ми оцінюємо достатньо позитивно і на високому рівні процес організації і так само проведення зовнішнього незалежного оцінювання українським центром і регіональними.
Цього року також можна стверджувати, що кампанія була проведена на високому рівні.
Може, навіть краще, ніж минулого року, так?
Якщо порівнювати.
Оскільки, так, якщо порівнювати. Попри те, що стабільно висока оцінка, так, але тим не менше минулого року, наприклад, було більше зауважень стосовно організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання, аніж у 2013-му. Пам'ятаємо, зрештою, деякі помилки і технологічні, і змістові у завданнях тестових минулого року.
Ви навіть дивитеся, контролюєте завдання, які виставляються до...
Не зміст завдань, але деякі етапи можна прослідкувати. Наприклад, якщо варіанти відповідей розставлені не в тому порядку, то будь-який спостерігач може сказати, що варіанти
На рівні технологій навіть були помилки.
відповідей йдуть не А, Б, В, а Г, В, Б, А. Тобто це видно, не треба цьому вчитися. Або, наприклад, були помилки.
Тобто завідомо вже закладені помилки виходить, якщо аналізувати саме за таким оформленням.
Тобто це були технічні помилки, які були допущені при складанні тестів, так, але ми допускаємо ймовірність того, чому вони були допущені, так, тому що насправді дуже мала кількість людей знає, які працюють над тестами і укладають їх, мають доступ до тих тестових завдань. І вони не завжди мають змогу їх перевірити, аби не було витоку інформації. Тобто от минулому році були такі технічні проблеми. Так само пам'ятаємо тест з біології, коли Перекладалося на російську мову тест, і там зміст загалом тесту втрачався. Там було питання, як називається судина, по якій кров рухається до серця, а в російськомовному варіанті було від серця. Тобто це вже інші варіанти відповіді. Але знову ж таки, в нас було багато до цього теж зауважень, в тому числі. Ну, хочу відразу сказати, що ці не було.
А цього року такі технічні помилки зустрічалися?
Тому ну, не практично, взагалі ми таких не помітили, от таких, власне, технічних помилок.
Практично не було. Угу.
Тобто, власне, тому ми кажемо, що в цьому році кращий був рівень підготовки. Крім того, застосування металодетектора.
Ну, це один із, на який ви наголошувалися.
Технологія була вдосконалена, так, тому що в минулому році теж ми зустрічали металодетектори на окремих пунктах тестування в різних регіонах, але процедура його застосування не була визначена. І ми одразу сказали, що фактично, крім психологічного ефекту на абітурієнта, цей металодетектор ніякої ролі іншої не відігравав. Тому що
До речі, цього року також багато було зауважень і батьків, і учасників зовнішнього незалежного оцінювання, що металодетектори в деякій мірі також впливали, психологічно впливали на учасників. Як, наскільки цього року змінилася технологія і коли його використовували? В момент перевірки, коли заходили учасники, чи вже в процесі, коли там вони виходили за потребою? От як застосовувалось цього року?
по-перше, треба зрозуміти, для чого застосовується металодетектор, так?
Хто це має зрозуміти?
Минулого року, так, тому що минулого року було зафіксовано кілька спроб сфотографувати тестові завдання, коли вони вже були роздані абітурієнтам, і викласти їх до мережі інтернет.
Організатори?
І навіть окремі варіанти завдання, є 15 варіантів завдань, і один з варіантів був викладений в мережу інтернет. Слава Богу, ніхто їх не розв'язав і абітурієнтам не відіслав завдання. Але це основна, якби, місія металодетектора, мені так видається, убезпечити виток інформації про зміст тестових завдань. Тому що якщо вони будуть відомі абітурієнтам до початку зовнішнього незалежного оцінювання, то тоді можна ставити хрест на ЗНО.
Тобто ви підтримуєте застосування металодетекторів в процесі проведення кампанії зовнішнього незалежного оцінювання?
Так. В минулому році не було процедур застосування металодетектора. Їх застосовували при вході у пункт тестування. Ви самі розумієте, є металеві застібки, так, брязкальця. Коли металодетектором проводять, він реагує абсолютно на все.
От дивлячись з вашого спостереження, от як ви вважаєте, на якому етапі має бути і чи дотримана технологія цього року?
І в цьому році було введене спеціальне поняття технологічна перерва. Тобто в аудиторії під час написання і роботи над тестом уповноважена особа приходить, аби проставити відмітку, це кожного року є у сертифікаті, про те, що абітурієнт дійсно прийшов на тестування. Без такої відмітки абітурієнт не зможе подати свої документи у приймальну комісію вищого навчального закладу. І у цей час До аудиторії заходив працівник Державної служби охорони з металодетектором, оголошувалася технологічна перерва. Всі абітурієнти були попереджені про неї, тому що навіть в типовій інструкції, яка зачитується у всіх аудиторіях без винятку, так, наголошується, що може бути проведена технологічна перерва, тому, будь ласка, якщо ви не виклали своїх мобільних телефонів, викладіть їх на окреме місце для спеціальних речей. І от в цей період заходив уповноважений, так, заходив працівник Державної служби охорони, оголошувалася технологічна перерва. Тобто час, який затрачався на технологічну перерву, додавався пізніше до загалом часу. За нашими спостереженнями, технологічна перерва тривала від 2 до 4 хвилин. І тут вже працівник Державної служби охорони
Тобто це вже стає більш такою традиційною процедурою у процесі проведення ЗНО.
прописаною, це є усталеною процедурою, тому що в минулому році не було ніякої процедури.
Угу. Тобто хаотично застосовувалося.
Так, а в цьому році вже стало зрозумілим.
Але от якщо загалом говорити про етапи проведення зовнішнього незалежного оцінювання, я розумію, що ви контролюєте всі етапи.
Так.
На якому із етапів було найбільше порушень, виходячи з ваших рекомендацій і виходячи з того, з ваших спостережень?
Ну, якщо є два основних об'єкти, за якими ми спостерігаємо, це персонал пунктів тестування і це абітурієнти, які проходять зовнішнє незалежне оцінювання. Тому що і одні, і інші мають дотримуватися своїх правил. Тому що недотримання правил одним із них нівелює якусь частину тестування. Так? І якщо говорити про учасників зовнішнього незалежного оцінювання і кількість тих абітурієнтів, які достроково припинили свою роботу у тесті через те, що мали при собі, знову ж таки, технічні засоби зв'язку, ті ж мобільні телефони, яких вони не могли мати з собою, так?
Угу.
То в цьому році, за даними Українського центру оцінювання, близько 530 учасників були позбавлені достроково проходити подальше складання тесту через виявлення у них додаткових чи технічних, чи письмових якихось засобів для покращення свого результату.
Саме за порушення.
І ми так навіть прогнозуємо, що близько 600 абітурієнтів будуть анульовані їхні роботи.
Угу.
Тобто вони не будуть мати результати з того предмету, на який вони приходили на тестування. Але загалом, якщо порівнювати з минулими роками, так, кількість трохи збільшилася. У минулому році 500 абітурієнтам було анульовано результати зовнішнього незалежного оцінювання. В цьому році, можливо, буде більше, але ну, там, можливо, на 50 людей буде більше. Тобто ситуація не є критичною, так, але, власне, в тому числі застосування металодетектора теж допомагало виявити мобільний телефон у абітурієнта.
Більш чіткими і більш жорсткими стали.
Якщо говорити про порушення процедури з боку персоналу пунктів тестування, так, адже теж важливо, аби персонал дотримувався всіх процедур, так, і щоб це теж не могло вплинути на результат тестування кожного абітурієнта.
Угу.
Так, то загалом теж оцінюємо дуже позитивно підготовку персоналу, зрештою це вже шостий рік. Це не перший рік, коли інструктори, в них руки теплися, тому що вони теж не знали, як правильно себе повести. Теж трапляються випадки, коли інструктори не завжди перевіряють те, чи правильно поставив, відмітив номер свого варіанту абітурієнт. Ну, коли виявляється, там є процедура, що це не мало би вплинути на результат даного абітурієнта. Але зрештою є випадки неправильного запакування такого поліетиленового пакету, куди пакуються тестові завдання абітурієнтів. Тобто деколи...
Ви стежите, щоб і пошкоджень не було в момент
Так, абсолютно. Деколи їх випадково розрізають, тоді просто беруть звичайний конверт і туди докладають тестові матеріали. Але, знову ж таки, навіть такі дрібні порушення, також ми маємо зауваження стосовно роботи чергових у пунктах тестування, тому що вони не завжди слідкують за тим, аби абітурієнти, тобто не супроводжують навіть зором чи поглядом, чи абітурієнт іде до туалету, чи він вже виходить геть з пункту тестування. Тому що є прописано в технологічній карті, тому що вони мають це робити, так? І якщо так само вони мають перевіряти, наприклад, туалети, чи там немає, знову ж таки, підручників чи якихось технічних матеріалів.
технічних засобів.
Є такі випадки, знову. Але загалом от там, під час спостереження таких випадків трапляється дуже мало.
Пані Олю, у нас не так багато часу. Якщо от так підсумовувати, можна сказати, що з кожним роком вдосконалюється процедура і всі процеси, які пов'язані з зовнішнім незалежним оцінюванням. І от основним із таких факторів на користь проведення зовнішнього незалежного оцінювання це було саме виключення корупції. Тобто фактично вдалося відійти від корупційних схем у процесі проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
Основним критерієм, за яким ми даємо високу оцінку, так, це є те, що тести зовнішнього незалежного оцінювання з будь-якого предмету не стають відомими до початку тестування. Тобто їх не можна купити, домовитися за щось, щоб вони стали відомими.
Ці всі книжки або всі інші там підручні матеріали, або друковані, або, можливо, на носіях електронних, вони не відповідають тим тестам, які в результаті бачать абітурієнти, приходячи на зовнішнє незалежне.
Ну чому? Там можуть бути якісь схожі тести, так?
На Петрівці, наприклад, можна купити ідентичні тести на сьогодні?
Ну, якщо в завданнях з історії України є, допустимо, коли був виданий універсали Так, 4 універсали.
Угу.
Ці дати не змінюються, розумієте? Вони будуть у всіх тестових завданнях, але абітурієнт або їх знає, або їх не знає. Тобто є, звичайно, ймовірність того, що тестові завдання, що у тестових завданнях будуть якийсь обсяг матеріалу, але це той матеріал, який не виходить за рамки шкільної програми.
Тестові завдання змінюються з року в рік. Якийсь обсяг матеріалу.
Тому він, звичайно, він там може бути, але мова йде про те, що немає всіх 70 питань відомих до початку зовнішнього незалежного оцінювання і відповідей на них, так, на 100%. От саме через те ми можемо говорити, що процедура зовнішнього незалежного оцінювання є прозорою і якраз вона вплинула на викорінення корупції от на тому початковому етапі до вступу до вищих навчальних закладів.
От якщо говорити, якраз початковий етап завершився, тепер почалась вступна кампанія, навіть за часом в Україні вже розпочалася саме ця кампанія. Які особливості вступної кампанії 2013 року ви хочете відмітити зараз, наголосити для тих, хто буде вступати до вишів? От особливо, які відмінності підготували для них цього року в вишах, з чим вони стикнуться?
Насправді великих відмінностей порівняно з минулорічною кампанією не буде. Тобто абітурієнт може подавати свої заяви для участі у конкурсному відборі у 5 вищих навчальних закладів на 3 напрямки підготовки у кожному з них.
Угу.
Для тих абітурієнтів, які вступають виключно за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, вони можуть подавати свої документи з 1 по 31 липня. Для тих абітурієнтів, які мають творчі випробування у вузі, тобто це журналістика, архітектура, культура, мистецтво, напрямки, так, вони мають подати свої документи до 20 липня, бо вже з 11-го будуть стартувати такі творчі випробування.
Угу.
Тут фактично там були змінені кілька днів, але то не впливає на загалом на процес вступної кампанії.
А принципових змін цього?
Що є позитивно? В цьому році, знаємо, в нас є 3 хвилі рекомендованих до зарахування. Тобто 1 серпня будуть оприлюднено перший рекомендований список, перший список рекомендованих до зарахування. 5 числа буде оприлюднений другий і 8 буде оприлюднений третій. Абітурієнти мусять дуже пильно стежити за тим, чи попали вони в один з цих списків. І мусять принести оригінали документів, якщо хочуть навчатися в цьому вищому навчальному закладі. Не особливістю, а я би сказала позитивом цьогорічної вступної кампанії є те, що такі списки рекомендованих до зарахування мають оприлюднюватися не лише на стендах приймальної комісії, але й на веб-сайтах вищих навчальних закладів.
На центральному сайті міністерства також будуть, чи пізніше вони будуть з'являтися?
Тобто, ні, на центральному сайті міністерства немає такої змоги і ніколи не було, але натомість є інформаційна система «Конкурс», яка не є державною системою, так, Але тим не менше, у ній абітурієнт за задумом мав би теж змогу відслідковувати свою рейтингову позицію ще до 1 серпня.
Угу.
Тобто, по мірі того, як абітурієнти будуть приносити свої документи до вищого навчального закладу, працівники приймальної комісії заносять їх до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Сподіваємося, що цей процес так, буде добрий, і тоді дані з єдиної державної електронної бази з питань освіти ретранслюються в інформаційну систему «Конкурс».
Тобто для того, щоб вони могли оцінити свої шанси ще до початку. Угу.
І там абітурієнти вже себе можуть відслідковувати. Тобто до 1 серпня вони вже бачать, скільки є абітурієнтів до них з вищими балами, скільки є з нижчими над ними. І фактично інших якихось особливостей так немає. Є, знову ж таки, можливість подавати заяву дистанційно, тобто за допомогою електронної системи.
От якраз стосовно електронної системи, хотілося зрозуміти, наскільки чітко вона буде працювати цього року, бо, як ми знаємо, що минулого року давали збої, зависала система, і вона не працювала і не було доступу до інформації. Наскільки цього року не буде таких проблем?
Ну, ми нічого гарантувати не можемо, це 100%. Єдине, що ми так радимо, якщо є змога, все ж таки йти до вищого навчального закладу з своїми документами. Так? Якщо вам далеко їхати, так, то ви можете зареєструватися на сайті ЕЗОсвіта 7, це створюється ніби спеціальний профіль, і потім ви за допомогою цієї системи подаєте документи по електронці.
Але все-таки особисто перевіряти, зареєстровані ви чи не зареєстровані.
Так, загалом є прописана процедура, які статуси заяві мають присвоюватися впродовж 24 годин і впродовж 48 годин.
Угу.
Єдине звернення до абітурієнтів,
Це ті терміни, які, в принципі, повинні зреагувати вже система.
так, єдине прохання до абітурієнтів, аби вони реально стежили за тим, що відбувається в їхньому цьому персональному кабінеті, але інше, щоб вони читали те, що написані в інструкціях, коли вони подають заяви. І от у нас працює телефон гарячої лінії, так, і сьогодні вже був дзвінок один, який, власне, стосувався системи електронного вступу. І там мама казала, що, знову ж таки, проблема, що мама вирішує за дитину. Мама з дитиною вони разом подали документи за допомогою електронного вступу в два вузи, так, а в третьому в них щось не виходило. І от вони нас питалися поради. Так? Ну, ми відразу, перше, що ми рекомендуємо, це телефонувати в приймальну комісію вищого навчального закладу.
І особисто уточнювати всю інформацію.
Так? І так, уточнювати, чи вони налагодили, там, чи підключили свою систему до єдиної державної електронної бази з питань освіти, і чи мають змогу вони вже приймати такі електронні заяви. Якщо ні, то може вартує зачекати тиждень і через тиждень спробувати її подати.
Пані Олю, наскільки ви контролюєте Питання, які пов'язані з державним замовленням і зі вступом на пільгових умовах, і чи не може бути там якихось корупційних схем уже на цьому етапі?
Перше, державне замовлення вже відоме.
Угу.
Тобто це в нас другий рік, насправді, коли державне замовлення стає відоме 1 липня. Навіть деякі вищі навчальні заклади вчора, позавчора розміщували такі дані на своїх веб-сторінках. Тому всіляко радимо абітурієнтам звертати увагу, власне, на кількість місць державного замовлення, якщо вони хочуть вступати на місця державного замовлення і їх не стільки цікавить контракт.
Там квоти існують.
Друге, кожен вищий навчальний заклад має цю інформацію у себе, можна орієнтуватися по кожному вищому навчальному закладу окремо. Є частина місць від державного замовлення, це 25%, не більше 25%, але не менше одного місця для позаконкурсників, тобто фактично для пільговиків. Тобто, якщо ми маємо 20 місць державного замовлення, то 5 місць буде відведено, можливо, буде відведено для позаконкурсників, але може бути й менше, але не менше одного місця.
Це на розсуд кожного вишу окремо.
Так, це виш може вирішувати, або він виділяє одне місце, або менше, ніж 25%. Це може бути і 10%, може бути і 15%. Це вже вирішує вищий навчальний заклад.
Це коригується ще до моменту вступної кампанії чи вже в процесі, зважаючи на кількість заяв, які надходять?
Так. Ні, це визначається ще раніше, на момент прийняття правил прийому вищими навчальними закладами.
Загалом ми маємо завершити. Загалом, на яких ще проблемних моментах, які можуть виникнути в процесі вступної кампанії, ви хотіли б наголосити, на що мають звернути увагу абітурієнти?
Перше зараз, не поспішати здавати документи вже. Крім того, треба пам'ятати, що ще не всі результати зовнішнього незалежного оцінювання є відомі. Так? Тобто сесія навіть з біології була одна чи не одна з останніх, так? Тобто спочатку дочекатися всіх результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо ви хочете покращити свій результат, маєте право подати апеляцію на результат зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо подаєте апеляцію впродовж 3 днів після офіційного отримання результатів. Якщо подали апеляцію, то обов'язково маєте дочекатися результатів і лише тоді йти і подавати документи. Треба добре продумати, так, до якого вишу ви хочете вступати. Єдина рекомендація – прочитати правила прийому. І на етапі рекомендації до зарахування, тобто 1, 5 і 8 число, обов'язково відстежувати свою рейтингову позицію. І є моменти, от це не дуже врегульовано в умовах прийому, і ми прогнозуємо, знову будуть такі звернення, що після третьої хвилі рекомендованих до зарахування будуть телефонувати батьки і абітурієнти і казати, як так сталося, що зарахували на державне замовлення абітурієнтку, яка мала нижчий бал, а я маю вищий, мене не зарахували. Проблема в чому? Станом на третю хвилю рекомендованих до зарахування можуть залишатися вільними місця тому що не подали оригінали документів ті абітурієнти, які були рекомендовані. І тоді список доформовується за рахунок тих, які подали оригінали документів, але не були рекомендовані. Тобто, наприклад, ні ви, ні я не були рекомендовані в третій хвилі, так? Але залишилося одне місце. Ви мали оригінали документів подані до вузу, а я не мала. І навіть якщо в мене будуть більші бали, мене не зарахують, тому що ви подали оригінал документів. Немає чіткої процедури встановленої, як вищий навчальний заклад має повідомляти абітурієнта про те, що є вільними місця державного замовлення.
Поки що ця система і процедура не відпрацьована чітко.
Ну, в умовах прийому написано, що приймальна комісія може повідомляти абітурієнтів за допомогою телефонного зв'язку чи електронного.
Угу.
Так? Ми навіть так, зрештою, не завжди можна дотелефонуватися до абітурієнта.
Але вона не є обов'язковою, як правило,
Чи ви там телефонуєте до перших двох, вони не відповідають, а дотелефонували до третього.
а в електронній системі поки що ця процедура не передбачена.
Ну, так, не передбачено, тому що не можна так швидко подати навіть в інформаційну систему конкурс інформацію про те, хто приніс.
А відлік іде буквально на години.
Так.
Олю, дуже дякую вам за те, що прийшли. Я так розумію, що досить багато нюансів і частину інформації можна дізнаватися як з державної електронної системи, де є інформація, із сайтів вузів, і окремо з гарячої лінії, яка працює, відпрацює і у вас.
Так, можна телефонувати до нас, але перше прочитайте правила прийому, так, якщо вам буде тоді незрозуміло, так, чи ваші права будуть порушуватися, лише тоді телефонуйте до нас.
Дуже дякуємо. Ольга Стрелюк, координатор громадського спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням та вступною кампанією, була гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.